Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні у нас тема ліхтарів і в гостях у нас така цікава модель – це ліхтар до пістолета Fenix G L нуль шість. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix точка ю а. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з десятипроцентною знижкою за промокодом FonaristS, крім товарів, на які вже є знижка. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати сто процентів новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix точка ю а в самому низу, натиснувши на вкладку «Гарантія та ремонт», потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Освітлювальна модель джі ел нуль шість фіксується на зброї, щоб допомагати користувачу в прицілюванні та підсвічуванні області близько ста сорока метрів. Завдяки наявності стробоскопа ліхтар також ефективно засліплює супротивника. Яскравість режиму з постійним освітленням досягає шестисот люмен, якщо в ліхтар встановлено комплектний акумулятор. Ліхтар Fenix G L нуль шість – це спеціалізований освітлювальний пристрій для представників поліції та охоронців, які застосовують у своїй діяльності зброю. Конструкція ліхтаря передбачає фіксацію на пістолет із планкою Picatinny або Glock. Ліхтар сумісний з більшістю пістолетів Glock, включаючи п'яту генерацію. Також підходить на чізети різних модифікацій Heckler Koch, Beretta, Sig Sauer та інші. У ліхтар вбудовано один світлодіод з колірною температурою п'ять тисяч Кельвін, ідентичний денному світлу. Це екс пі ел High від американської компанії Cree. Ступінь вологозахисту ліхтаря ай пі екс сім, тобто його можна занурювати у воду. Стійкість до ударів у разі падіння з метрової висоти. Розміри ліхтаря шістдесят один на двадцять вісім і п'ятнадцять на двадцять три і п'ять міліметра. Вага шістдесят дев'ять і один грам. Надходить ліхтар, як завжди, у шикарній коробці, ось такій, на якій написані характеристики даного ліхтаря. Якщо хто бажає, можете зупинити і подивитись на характеристики. Також в комплекті надходять гумове кільце, ось такий адаптер під пістолети Glock. Також один іще встановлений на самому ліхтарі. І, звичайно, зарядний кабель. Зарядний кабель зазвичай йде трішки менший, тут такий довгенький кабель. І, звичайно ж, друзі, інструкція. Крім означених характеристик і системи керування, Тут ще є графік. Як бачимо, у ліхтаря є стабілізація на комплектному акумуляторі. Це те, що ви бачите суцільною лінією. Тобто повна стабілізація, step-down із шестисот люмен до приблизно до двохсот сімдесяти люмен. І далі йде стабілізація до кінця роботи. І окремий графік, який визначений пунктиром, це для сі ар сто двадцять три ей, тобто літієві батарейки. Від чотирьохсот люмен падіння до двохсот п'ятдесяти люмен step-down. І далі йде більш-менш стабільний графік. Тож, друзі, давайте оглянемо даного красення. Як бачите, тут стоїть зараз адаптер під пістолети Glock. Окремо, друзі, хочу сказати, що оця частина для пістолетів Glock, для універсальних рейок Glock. А є ще ось така фішка, яка в комплекті. Я спочатку думав, що це така сама пластина, але ні. Зверніть увагу, друзі, що вона відрізняється. Це для інших пістолетів, тому що там є різний крок планки Пікатіні. І це підходить для дещо інших моделей Glock. Тому потрібно це військовим поліцейським взяти до уваги, що це дещо різні фішки. Ну і, звичайно, для фіксації практично на будь-якому пістолеті ви можете користуватися даним ліхтарем і зовсім без цієї фішки. Корпус із авіаційного алюмінію, як вже було сказано, кнопки гумові, натискаються доволі тактильно непогано. Активується ліхтар хоч лівою, хоч правою кнопкою, в залежності від того, ви правша чи шульга, як вам буде зручно. Також, як бачите, є регулювальний гвинт для посадки на планку Пікатіні і є отакий затискач. Тобто ви його послабляєте, надягаєте на планку Пікатіні і фіксуєте. Гвинтом можна підрегулювати під конкретні моделі. І адаптер пістолета Glock виймається ось так просто. Ви трішки повернули, і далі він виймається. Корпус, як бачите, доволі міцний. І по гвинтах ми бачимо, що дана конструкція розбірна. В передній частині, як бачимо, знаходиться безель. Безель не надто агресивний, тому що він не призначений для того, щоб використовувати його для якихось таких ударних цілей. Під просвітленим склом, друзі, як бачите, поблизько тут просвітлене скло, знаходиться проприєтарна лінза від Fenix. Доволі глибоко утоплена лінза. Такі лінзи Fenix часто використовує на і ді сі ліхтарях, і вони дуже себе непогано зарекомендували по будові світла. Також ці лінзи визначені тим, що вони мають доволі невеликий об'єм. Безель відкручується, і таким чином ми можемо дістати звідси елемент. Як бачимо, різьба Дуже класно зроблена, але вона не анодована. Позолочена пружина. Витягуємо, дивимося туди, там також пружина. Тобто це для чого призначено дві пружини? Для того, щоб гасити віддачу від зброї. Там також не анодована різьба, зроблена дуже якісно. І ось такий елемент в комплекті із портом micro ю ес бі на сімсот міліампер годин. Дуже якісний елемент, я мав з ним справу, тому знаю, що кажу. Ну і, звичайно, таким чином ми можемо його закрутити знову. А тепер, друзі, перевіримо даний ліхтар по сумісності з батареєю сі ар сто двадцять три ей. Як бачите, в мене тут є така шорфайровська батарейка, якій вже приблизно років п'ять. Тож і перевіримо. Ну, зрозуміло, що без проблем. Тобто деяка мультитопливність є. Максимально проста і максимально надійна конструкція. По режимах. Ліхтар має практично два режими. Звичайний режим, режим з утриманням і строб. Практично трьома режимами це назвати не можна, тому що це один і той же режим. Тобто, дивіться, якщо я коротко нажав, відпустив, то ліхтар вмикається. Світить ось так приблизно, що якраз дуже підходить для пістолета, така будова світла. Дуже широка периферія, але вона не надто насичена. І також коротким натисканням ми вимикаємо. При утриманні більше секунди, це так зване швидке вмикання даного ліхтаря. Коли ми кнопку відпустимо після утримання, ліхтар погасне. І режим строба. Тобто ми затискаємо обидві кнопки і вмикається строб. При натисканні на якусь із кнопок ліхтар вимикається. Якщо ви вмикнули строб і знову натиснули обидві кнопки, ліхтар повернеться на е, постійне світло. От практично і все керування даним ліхтарем. Тобто, як ви зрозуміли, керування максимально просте, щоб в екстремальних умовах ви не задумались над занадто важким керуванням. Ось так ліхтар виглядає закріпленим на зброю. А тепер, друзі, давайте перевіримо вагу даного ліхтаря. Як бачите, сімдесят три і сім грама. Це з елементом живлення всередині. А тепер, друзі, підемо в аутдор і подивимося, як світить даний ліхтар. Тож, друзі, ось так світить цей ліхтар. Як бачите, такий доволі широкий хотспот. І ота будка, що ви бачите здалеку, знаходиться на відстані вісімдесят чотири метри. Тобто він світить далі. А тепер перевіримо, як він світить на батарейці. Ось так ліхтар світить на батарейці сі ар сто двадцять три ей. Ну, практично те ж саме. Я не бачу великої різниці, хоча там заявлено різниця у відстані. До речі, засвітка така широка. Як пістолетний ліхтар, більш ніж достатньо такої відстані. А ось так працює строб.
Строп дуже дрібний, і я бачу, що він незмінний. Я думаю, що для своїх цілей він годиться. Тож, який висновок, друзі? Дуже добра знахідка для поліцейських, для військових, які приймають участь у якихось операціях зачистки, для кріплення на пістолети. Якщо огляд сподобався, ставте лайки і підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади, або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.